У сьогоднішній справі, яка у нас тут буде відбуватися, це не є чистої води продаж, це не є чистої води маркет. Ми сьогодні про донати. Ми донатимо. Кожен лот – це донат. А те, що ви заберете, за що ви будете змагатися, сприймаємо як просто приємний бонус, як подарунок, тому що ми такі молодці, ми взяли і задонатили. Тому якось так, ми про донати, ми не про маркет, ми не про базар, ми не про ринок, ми не про купівлю. Ми сьогодні зібралися, щоб максимально багато залучити дронів.
Сьогодні відбувається черговий захід, аукціон по збору коштів на благодійний проект «Пташки перемоги». Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів, які в ближайший час будуть відправлені на схід нашої держави для того, щоб нищити ворога.
Одна людина була на... Ігор Дулин був на аукціоні, дві, три, четверо. Ну слухайте, ну о, прекрасно, Червоноград був на аукціоні, клас. Друзі, трошки було, але напевно, що не всі, тому зразу розповідаю, як буде відбуватися. Отже, у цих спеціальних каталогах у нас є 20 з лишком лотів. Кожен лот має стартову ціну, і то та ціна, з якої може він піти, ви можете забрати за ту стартову ціну, якщо ви піднімете руку. Якщо інша людина вважає, що це є, ну, неправильно вам віддавати лот, вона теж піднімає руку, і ми піднімаємо суму там на 1000 гривень, наприклад. Але я зразу кажу, що з практики ми розженемося, то не буде по тисячі, то буде по 5 тисяч кров, в деяких випадках по 50 тисяч кров, і чим більше, тим краще. По тисячі символічно можемо розпочинати. У нас також є екран, і на екрані бачимо військового. Друзі, увага, увага, тиша. Попросимо тиші. Ну, максимально. Боже, як діти. Значить, дивіться, у нас є екран. На екрані маємо військового, і це є нульовий лот. Того лоту ви не знайдете у себе в каталогах, а нульовий лот від командиру батальйону ударних безпілотників. Давайте з повагою поставимося. Зараз буде звернення командиру батальйону ударних безпілотників РАРО 24-ї бригади Хасана. І, власне, розіграш іменного дрону. Ми будемо зараз на аукціоні виносити іменний дрон. Будь ласка, увага на екран.
Вітаю, друзі! Я Хасан, командир батальйону безпілотних систем 24-ї окремої механізованої бригади, батальйон РАРО.
Щойно хлопці наші повернулися з чергового бойового завдання, на котрому знищили два танки Т-90 та Т-80, довольні як слони, але знищили ми саме дронами пташки перемоги. Тому ми маємо величезне прохання для всіх тих, хто у нас в тилу, допомогти організації «Пташки перемоги» зібрати на 200 дронів, 100 для нас та 100 для товаришів з 92-ї окремої штурмової бригади, батальйон «Ахіллес». Для чого? Для того, щоб ми реально далі їбашили тих свиноблядей за лінією бойового зіткнення. Де беруть техніку на сьогоднішній день, ми не розуміємо. Таке враження, що вони її клонують і відправляють знову на фронт. Тому стабільний тил, якісне постачання і якісне нанесення вогневого ураження здохшій оркобляді та їхні їбучі танки. Слава Україні! Разом до перемоги!
На сьогоднішній день пташки перемоги вже передали на схід більше 7 тисяч. Це 7585 дронів. На слідуючий тиждень у нас знов буде велика передача. Це біля 800 дронів, які також поїдуть на схід.
І це вперше, до речі, ми розігруємо, можливо, 4... 500? 500 тисяч гривень! Півмільйона! Перший раз бачив, знаєте, є мікро, знаєте, є такий мікрооргазм, я перший раз бачив, як Дулин мікро заплакав. Ти швиденько зв'язав. Боже, півмільйона вже зібрали за одне дерево.
Сьогодні дуже багато лотів, 28 лотів, 28 лот – це лот «Джокер», який ніхто не знає, крім нас. Ну, це ми зараз не будемо говорити, що це за лот. Є різні лоти, є підпис, прапор з підписом Залужного, є іменне дерево, є вироби з гільзи, є набір монет, ну, багато різних лотів. До даного заходу хочу дуже подякувати Оресту Кавецькому, який це все організував. Дякуючи йому, ми сьогодні тут всі зібралися, який запросив весь бізнес трьох ОТГ – це Бродівська, Буська і Золочівська.
Нагадаю, що сьогодні пташкам перемоги трошки більше року, і за цей час ми зібрали більше ніж 7,5 тисяч дронів. Співініціатори цього проекту є я, і Ігор Дулин, і Олександр Володимирович Тіщенко, волонтер, полковник Збройних сил України в минулому. Також це пташки перемоги під патронатом Максима Зиновича Козицького. І ми разом, об'єднавшись, робимо цю ініціативу. Одною з форм залучення коштів до власне фонд пташок перемоги є благодійні аукціони. Минулого тижня ми повернулися з Варшави, де, ну, грубо кажучи, надонатили 2,5 мільйони гривень в Польщі. Сьогодні відбувається захід на Золочівщині в Підгорецькому замку. Прямо от там, Відбувається аукціон, де запрошено три громади: Буськ, Броди та Золочівщина. І ми представляємо сьогодні дуже класні лоти. Зокрема, це є буфон. Зараз військові облігації є в дії. Їх може купити кожен бажаючий, кожен українець. В 1919 році це національно визвольна боротьба України ОУН-УПА. Буфони були ось такі. І сьогодні ми в приватних колекції, наш проект викупив такий буфон бойовий. Це один з лотів. І сьогодні всі кошти, які ми отримуємо від даного аукціону, ми витратимо на дрони для наших бригад. Сьогодні у нас на забезпеченні є, ну як на забезпеченні, на частковому забезпеченні, да, ми даємо 12 бригадам дрони. Це є в основному львівські бригади, також це є Ахіллес 92-га бригада, також це є наша основну масу дронів ми продаємо наші 24-ці, 80-ці, 125-й, 103-й, 65-му батальйону «Рарог», 77-ма штурмова бригада. От, і хлопці дуже просять цих дронів. Для них дрон – це є певна техніка, яка рятує життя. Для нас це є кошти, для нас це є, ну, лоти, якісь символічні історії, якісь донати. А для них це є життя. Не можна недооцінювати ці речі. От, і я закликаю кожного, я закликаю партнерів, всіх, я закликаю партнерів «Пташок перемоги» підтримувати, донатити і таким чином наближати нашу перемогу.
Отже, у нас нульовий лот – це розіграш іменного дрона. Стартова вартість 20 тисяч гривень. Хто готовий розпочати аукціон, будь ласка, піднімаємо руку. 20 тисяч гривень – це є той старт. Є 20 тисяч гривень. Скільки, Іване? 40 тисяч гривень. Давайте поаплодуємо. Клас! 40 тисяч гривень, 50 тисяч. Хто готовий? 50 тисяч. Є 50 тисяч гривень, 60 тисяч гривень. Чи хтось готовий позмагатися? Скільки? 100 тисяч гривень, друзі! 100 тисяч гривень. Класний початок. 120 тисяч гривень. 120 є. 150 тисяч гривень. Опа, на 30. Хто підніме на 30? 120 тисяч гривень є. А от з головою позмагатися. 150 тисяч. Хто готовий? 120 тисяч гривень раз. 120 тисяч гривень два. 120 тисяч дуже круто, але 150 – це ви гордо будете сьогодні ходити, от як Павлін, будете ходити тут між столами, ви будете знати, що ви є першою людиною, який за перший, навіть не за перший, таке, за нульовий лот зразу задонатили 150. А ні, то буде оцей молодий чоловік ходити отак, з гордо розправленими плечима. Отже, чи є 150 тисяч?
120 тисяч гривень раз. Будете шкодувати дуже сильно. 120 тисяч гривень два. 120 тисяч гривень два з половиною. 120 тисяч гривень три. Продано. Аплодисменти. 150 тисяч гривень. Боже, неймовірно. Неймовірно. Отже, вже майже 600 зібрали. Це прекрасність. Це прекрасність. Поїхали далі.
Сьогодні, шановні, вдалося об'єднатися в одну велику сім'ю Бродівщина, Бущина, Золочівщина для того, щоб допомогти нашим героям, які суб'єктно захищають нашу Україну. І завдяки їм ми сьогодні маємо можливість рано вставати, їхати на роботу, вести дітей в школу, в садочку. І сьогодні, я думаю, що ми максимально задонатимо для того, щоб вони мали все необхідне. Україна була, є і буде. Слава Україні!
Отже, дивіться, маємо такий прекрасний символ України, це є тризуб, позаду нього є ангел. Він з двох сторон, ця краса зроблена з гільзи, з передової. І, звісно, що ця річ була виготовлена просто прекрасними майстерними руками для того, щоб наблизити нашу перемогу і залучити кошти. Стартова ціна всього лиш 5 тисяч гривень. Хто готовий, будь ласка, рука догори, 5 тисяч гривень. Є 5 тисяч гривень. Хто готовий 6 тисяч гривень? 20 тисяч гривень є. Давайте поаплодуємо. Прекрасно. 40 тисяч гривень є. Є 40 тисяч гривень, друзі. 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень. Давайте поаплодуємо цьому столу. Прекрасно. Боже, які ви сьогодні активні. Чудово. От я казав, віскі зробить своє. 50 тисяч гривень. І компотик, і компотик. 50... 70? 70 тисяч гривень є! 70 тисяч гривень прекрасність. Ну і після 70, щоб вже не цикати дуже довго, 100 тисяч гривень. Хто готовий? 100 тисяч гривень. Гарний донат. Швиденько зібрали сьогодні 10 мільйонів, розійшлись. До 8 години зібрали 10 мільйонів, відспіває пікардійська терція, подоїдаємо канапки і йдемо додому. 100 тисяч гривень! Прошу пані, то спрацювала пікардійська терція чи канапки все ж таки? Час, час, час підтискає. Друзі, якщо вас дуже сильно підтискає час, маєте можливість пришвидшити аукціон за 125 тисяч гривень. 125 тисяч гривень, і ви як володар часу, ви керуєте. То пішли вже додому, піднімайте руку. Друзі, чи є у залі Іван? Чи є у залі Іван? Підніміть руку догори. Іван, 125 тисяч гривень! Давайте поаплодуємо!
120. Іване, ви готові 125 дати? З цього моменту запам'ятовуємо. Коли я кажу, підніміть руку там, хто вчора жінку любив, ще нема такого. Не піднімаємо руки, бо якщо піднята рука, то ми зараховуємо. Друзі, 100 тисяч гривень у нас є ставка, чи є 125. Давайте допоможемо Івану, бо він ще по кишенях лазить, думає, де я назбираю. 100 тисяч гривень раз. 100 тисяч гривень два. 100 тисяч гривень два з половиною. 100 тисяч гривень три. Продано. Аплодисменти. Хто дав 100 тисяч гривень? Хто та людина? Будь ласка, ходіть до нас. До кубки скидалися чи як?
Так, ми любимо торгуватися.
Добре, а ви любите торгуватися, значить, ви працюєте в торгівлі.
Ні, ми працюємо в МХП. Ми в МХП.
Де? Я мені почулось ЛКП, Львівське комунальне підприємство. Думаю, мої комунальники, я їм не доплачую, що вони. Представтесь, як вас звати.
Коваль Оксана, представник благодійного фонду МХП громаді і товариства Захід Агро МХП.
Так. Окей.
Мене звати Лутиш Леся, я є координатором благодійного фонду МГП «Громада».
Чи ви знали вже з самого початку, що ви будете боротися за лот номер 1?
Так.
Чи ви взяли ще трохи більше грошей з собою?
Взяли.
Взяли, давайте поаплодуємо дівчатам. Дякуємо вам, дякуємо, щиро дякуємо. Маєте ще можливість два слова і поїхали.
Ми хотіли своїм прикладом показати, що ці донати можна зробити швиденько і активно. І чим більша сума, тим краще буде нашим військовим.
Дуже дякуємо вам. Давайте поаплодуємо ще раз гарно. Всі, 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 всі аплодуємо. 1 мільйон. Давайте поаплодуємо. 1 мільйон гривень! Один лот! 1 мільйон гривень! Окей. Один, а хто зараз каже? 1 мільйон 10. А є такі? Бо за 1 мільйон 15 віддамо. 1 мільйон 15! Добре. Давайте аплодуємо. Все, ще чоловік вирішив розстатися з 1 мільйоном 15 тисячами гривень. Але що таке 1 мільйон 15, коли можна 1 мільйон 125?